Відкриття плавального басейну у місті Дрогобичі дуже бажана та очікувана подія. Відновленого об'єкту без перебільшення чекає все місто. Прес-служба міської ради, обласні ЗМІ передають інформацію, що вже скоро дрогобичани матимуть такий важливий інфраструктурний об'єкт. А міський голова Тарас Кучма сподівається на те, що у День Святого Миколая місто отримає сучасний плавальний басейн. Однак в Єдиному державному реєстрі судових рішень можна знайти ухвалу, яку виніс слідчий суддя Котельва. У цьому документі суд погоджує клопотання слідчого на тимчасовий доступ з правом вилучення документів первинного бухгалтерського обліку, видаткових та податкових накладних, проектно-кошторисної документації, іншої документації, яка підтверджує використання бюджетних коштів, виділених по двох об'єктах – плавальному басейну дитячо-юнацької спортивної школи у місті Дрогобичі та теплового насосу для підігріву, власне, цього плавального басейну спортивної школи. Документи ці знаходяться в приміщенні комунального підприємства Управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради. Найцікавішим у цій ухвалі є те, що стають відомі факти про кримінальне провадження від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. В матеріалах ухвали читаємо. Службовими особами Львівської обласної державної адміністрації за попередньою змовою з службовими особами органів місцевого самоврядування, які на місцях здійснюють функції замовників будівельних робіт, здійснюється розтрата бюджетних коштів при реконструкції об'єктів на території Львівської області. З матеріалів ухвали також відомо, що кримінальне провадження відкрито за письмовою заявою особи два, саме так зазначено в ухвалі. В заяві особи два мова йде про те, що на будівництво вказаних об'єктів виділено бюджетні кошти, однак роботи на даних об'єктах виконуються з порушенням державних будівельних норм, а саме обсяги фактично виконаних робіт не відповідають обсягам, вказаним в актах виконаних робіт. Вказані факти свідчать про можливе привласнення та розтрату бюджетних коштів. Депутат Верховної Ради Богдан Матківський на своїй сторінці у Фейсбуку пише: «Мною виконано велику роботу задля виділення субвенцій з державного бюджету у сумі дванадцять мільйонів гривень на масштабну реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи. А владою міста та виконавцями робіт докладено максимум зусиль для того, щоб до кінця поточного року місто отримало сучасний плавальний басейн». Дивне співпадіння. Богдан Матківський відвідав об'єкт двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Цього ж дня було відкрито кримінальне провадження по цій справі. Сподіваємося, що у кінцевому результаті місто таки отримає якісний плавальний басейн. А якщо факти розкрадання підтвердяться, дуже хочеться, щоб винні особи понесли покарання згідно кримінального права і не уникнули його.